Двох, а Валерія Микульська запрошує у вражаючу подорож на Хмельниччину. Якби на в'їзній брамі цього маєтку не було вказано історичний заповідник, можна було сміливо припустити, що там і досі живе якась знатна родина. Розкішний палац, зведений заможним поляком для своєї сім'ї, відсвяткував сто років, але й досі мов новенький. Тож давайте подивимось.
Культура усього світу на дев'ятнадцяти гектарах нашої Хмельниччини. Отак би я змалювала маєток, до якого сьогодні збираюся вас запросити. Один із найкраще збережених на території України, але абсолютно невідомий для більшості туристів палацовий комплекс. Він там за парканом. Це колишня домівка гайсинського старости Петра Чечеля. Ідемо в гості. Ви, напевне, чули колись про класицизм, правда? Садиба Чечелів, певно, єдиний в Україні маєток, збудований у цьому модному в дев'ятнадцятому столітті стилі. Найкрасивіше у самому центрі маєтку – це панський палац, у тих самих теплих жовтих тонах, що їх обирали колишні господарі. Знамениті самчиківські леви. За Чечелів, кажуть, вони прикрашали в'їзну браму. Оцей, що посміхається, зустрічав гостей, а його сумний брат проводжав. Оце зустріч, скажу я вам. Вражена? Ні, я просто приголомшена. Уже з порогу таке відчуття, ніби господарі щойно виїхали. Усе на своїх місцях. Меблі, звичайно, відновлені, але затамуйте дух. У панському палаці із дев'ятнадцятого століття жодного разу не робили реставрації. Різні стилі, яскраві фарби. А самчиківські господарі були ще тими експериментаторами. Як на мене, найцікавіше всередині – це так звана анфілада. П'ять абсолютно різних зал, що поступово переходять одна в іншу. Блакитна, червона, римська, опочивальня і китайський кабінет. Єдиний в Україні. Я от саме зараз в ньому. Кажуть, тутешні малюнки руки самого Врубеля. Саме за панування тут гайсинського полковника село стало одним із освітніх і світських центрів історичної Хмельниччини. Тут практично не припинялися пишні прийоми, бали і знамениті самчиківські полювання.
Інколи тут збиралося до ста чоловік гостей. Поруч із палацом збереглись будівлі, які також були пристосовані і облаштовані для проживання гостей.
З-поміж усієї архітектури тут виділяється один будинок. Погляньте, як гадаєте, що це таке? Я впевнена, без підказки ви ніколи не здогадаєтесь. Це такий холодильник мали Чечелі. Нічогенький, правда? Завбільшки з хатину. Всередині ця комора чимсь нагадує печеру. Тут прекрасно зберіглася так звана льодовня. Там за стінкою є спеціальний отвір. Якщо туди насипати криги, то на цих полицях і сьогодні можна зберігати продукти. Хатинка-холодильник – це також класицизм, як і все на території Самчиківського маєтку. Ще новому і дуже модному тоді, у дев'ятнадцятому столітті. Тож рушайте і насолоджуйтеся вишуканістю. Це лише шістдесят кілометрів від Хмельницького. Вхід на територію тепер уже історичного заповідника коштує всього десять гривень. На екскурсію вистачить одного дня. А от запам'ятається мандрівка на довгі роки.